двадцять п'ятого числа ввечері в село Здвижівка зайшли окупанти близько дев'ятнадцятої години вечора. А двадцять шостого числа близько п'ятнадцятої-шістнадцятої години вечора, власне, на цю вулицю заїхало близько п'ятдесяти камазів. І вже двадцять сьомого числа близько одинадцятої години ці всі камази розвернулись в цю сторону, постояли півгодини, і в той момент ми почули а, звук гелікоптера і почались вибухи. І, власне, ця згорівша Б М П це була першою жертвою українського гелікоптера, тут підбита друга стояла, і джип третій, і четвертий по дорозі на Гостомель був підбитий Б Т Р. Так вийшло, що коли вертоліт летів звідси, то ракета влучила таким чином, що а, вибухова хвиля пішла в цю сторону, і нам дуже пощастило, що жоден осколок не залетів в газорозподільну станцію. Таким чином село залишилось із газом. Після чергового обстрілу, коли накрили ферму наші війська і знищили досить багато техніки, тут були прильоти снарядів, в тому числі касетних снарядів. А на наступний день почалась зачистка села. І було три командири, яким дали завдання зачистити село. Два командира були на БТРах, а третій на Тигрі. І от тих, що були два на БТРах, вони були, ну, вже видно обстріляні і досить жорстокі. Вони ходили, виводили людей, ходили по хлівам, по грибам, хатам, забирали когось, забирали мобільні телефони, ноутбуки. А третій командир, який був на Тигрі, вони були умовно, мабуть, не обстріляні, тому що вони були адекватні, вони заходили в подвір'я, стукали в двері і просто просили показати паспорт, ну, там перепис населення. Це треба знімати не треба, а то мені стидно буде.
Дякую.
Тут всюди стояла техніка, не просто так блокпост встановлений, тут був госпіталь. І було настільки трьохсотих привозили, що е, буквально бувало один, бувало два, бувало три-чотири рази на день сюди прилітав гелікоптер Мі вісім транспортний, який забирав поранених, а на прикриття йому працювали два Ка п'ятдесят два, які літали по кругу.
Ми думали, що взагалі географічно наше село розположено так, що вони проїдуть, але, на жаль, вони залишилися тут цілий місяць. І нам прийшлося з ними жити. Було все дуже страшно. Люди поховалися в підвалах, майже декілька тижнів не виходили з підвалу, не те, що з двору хати. Літали снаряди, були вибухи чути, було дуже багато техніки, різної техніки. Мало того, ще по одній з вулиць, яка йде біля траси, вони заїжджали у двір, прямо під гаражі е, місцевих будинків. З продуктами, ну, трохи запаси були, тому що це село, зрозумієте, якісь там картопля, буряк, морква, і люди якось викручувалися з цього. І хоч зрозуміло, що не можна було нікуди не піти, самі в себе там готували, що могли. Із своїх запасів, які були в цьому, в, в, в цих в погрібах. Хоча, що цікаво, по інших погрібах вони теж пройшлись. Багато вони позабирали, навіть там, де жили люди, вони заходили в погреби і силоміць забирали ці всі продукти, там консервацію, ну, в общем, картоплю, моркву, все забирали. І люди вже, виходить, що по сусідству ділилися одне з одним, чим могли, щоб можна було вижити поки хоча б на перші дні. Біля Поліської церкви була їхня санчастина, тому що туди привозили поранених, те, що я бачив. Тут біля школи, біля садика, біля будинку культури, біля сільради, вони тут жили всьому. Вони тут, за, як сказати правильно, перебували. І, звичайно, що їхня техніка також перебувала на наших землях. І ці всі ями, які ви бачите, ці всі е, розкопки, вони все робили своїми руками. Коли ж були перестрілка між нашими і їхніми, називаємо це так, да, нашими військами і їхніми військами, то не обійшлось без таких постраждань, як от ви бачите зараз на даний момент.
І води не було, да?
Ну, обов'язково, звичайно. Звичайно. Дуже довгий час немає, немає, не було світла, зв'язку само собою немає. Ну, слава Богу, що десь місцями ще є газ, що можуть люди хоч їсти собі зварити.
Я там біля цієї хати, якраз е, біля вікна, і сюди було дуло направлене до нас. І коли танк вони заводили, кожен ранок вони прогрівали його, ми заводили генератора, набирали воду. Коли танк глушився, ми бігом глушили генератора, тому що боялися, що заберуть, бо в людей забирали вони генератори ці. І ми б остались без води. Ну, в нас люди так сюди йшли, тудою виходили. Як у мавзолей казав зять, що я ще стільки людей не бачив. Ну, бо люди всі ж без води були. І з дітками у нас дуже багато дітей поприїжджали із Ірпеня, із, ну, із Києва, всі ж їхали сюди, бо думали, що тут безпечно. А тут таке в нас вийшло, що ми в окупації сиділи цілий місяць. Тут, отут лежали діти, а тут сиділи ми отак один повз один, ну не вміщались усі. Ікони тут, свічки. В три часа ночі починають бомбити. А в мене внук, самий, самому меншому було два роки, це сестрин внук, а моєму чотири. І він так бистренько раз схватувався, і вдівали, і мовчки всі виходили, отак ложили отут їх, вони тут в шістьох лежали, а тут уже старші. Ну, нам з дідом не було місця, то ми на вулиці считали, скільки раз буде бомбити. Оце таке в нас бомбоубіжище було. А тоді вже, як наші прийшли, то ми вже не боїмось, ми вже включаємо, і світло трошки включаємо. Ну, звісно, страшно, як світло горить у хаті, от і зараз ще нам страшно, що світ, щось ми боїмось вже світла. Ну, слава Богу, що наші прийшли, і нам вже безпечно.
В нашому селі були двоє хлопців, які е, на той час, коли заїхали військові в наше село, перебували в іншому селі і хотіли зайти, мабуть, або в село, або в воєнкомат, щоб захистити, звичайно, нашу країну. Але, на превеликий жаль, через деякий час ми їх знайшли в лісі, викопали з хлопцями разом, побачили неймовірну картину, які, як над ними знущалися, в одного з них були закриті очі е, скотчем, були на тілі багато е, різних ран, картина, звичайно, не, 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 не дуже погана. І ми, коли знайшли ці тіла, сказали родичам, вони прийшли, обізнали їх, і потім їх е, по християнському обичаю продали на землі. Звати цих хлопців було Віктор і Павел. Ось, що Після того, як вони поїхали з нашого села.